Отже, новий механізм надання Україні військової допомоги коштом європейських партнерів Альянсу уже працює, а координуватиме його генсек НАТО Марк Рютте.
От, власне, про всі деталі цього нового способу міжнародної військової підтримки ЗСУ Анна Грішина розкаже зараз.
Нова допомога Україні від Нідерландів. Про пакет країна оголосила напередодні. До нього увійдуть американські батареї «Петріот» та ракети для них на 500 мільйонів євро.
Україні зараз необхідно більше протиповітряної оборони та боєприпасів. Це допоможе Україні захистити себе та решту Європи від російської агресії. Рубен Брекельманс, міністр оборони Нідерландів.
В Україні вже привітали такий крок Нідерландів.
Перший такий крок серед країн НАТО і в час, коли Росія намагається масштабувати свої удари, це точно допоможе захистити життя наших людей. Володимир Зеленський, президент України.
Найближчим часом ще декілька країн оголосять про виділення грошей на закупівлю американської зброї для України, заявив посол США в НАТО Меттью Вітакер. Каже, Нідерланди стали першою країною, яка скористалася новим механізмом для фінансування поставок американської зброї ЗСУ.
Я думаю, що ми побачимо, що це буде рухатися дуже швидко. Безумовно, в найближчі тижні, але деякі навіть раніше. Нідерланди лише перші з багатьох. Ви побачите низку оголошень у найближчі тижні.
Дві системи ППО найближчими днями збирається надати Німеччина в обмін на те, що першою отримає нові «Петріот» від Сполучених Штатів.
США та НАТО запускають новий механізм підтримки України. Метою цього механізму є забезпечення швидкого постачання Україні систем і озброєння, які у великій кількості можна отримати від США з метою зміцнення позиції України та створення умов для досягнення справедливого і стійкого миру. Денис Шмигаль, міністр оборони України.
Тобто відтепер країни НАТО купуватимуть у США озброєння та постачатимуть його до України. Фінансуватимуть механізм через добровільні внески від держав блоку, а їх вже Сполучені Штати витратять на поновлення своїх запасів. Ініціатива – результат домовленостей президентів України, США та генсека НАТО.
Зараз ми думаємо про те, щоб забезпечити пряме постачання систем «Петріот» із США в Україну. Структури створено, інфраструктура та логістика на місці. Американські арсенали, звичайно, будуть доступними, але при цьому європейці все одно платитимуть, а Сполучені Штати Америки в перспективі зможуть захистити себе.
Нову ініціативу, яка отримала назву «Пріоритетний перелік потреб для України», координуватиме саме Альянс. Формуватимуть список обладнання та боєприпасів за запитами ЗСУ. Забезпечуватиме НАТО і доставку військових вантажів на передову.
Головне питання – як швидко американська зброя потрапить до України. Вагаються відповісти навіть у Альянсі, чи то за кілька років, чи то місяців. Сполучені Штати оголосили, протягом наступних 3 років нарощуватимуть виробництво своїх «Петріот» з урахуванням європейських закупок для України. Зараз глобальний попит на системи ППО перевищує пропозиції. Наприклад, Румунія, яка закупила в США 4 батареї і одну з них торік передала Україні. Наступні 3 системи отримає аж за 2 роки, а потребує їх вже зараз. Адже російські БПЛА час від часу несанкціоновано залітають на її територію. Останній дрон був у березні. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.